Всім привіт! З вами Міша. Мультиплікація існує вже більше ніж 100 років і є багато мультиків, які змінили світ. В цьому ролику я розкажу вам про десятку таких. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. 10-те місце. Пароплав Віллі. Так, це той самий мульт з моряком Мікі Маусом, який мелодійно свистить. Чим же він такий унікальний? Ну, як мінімум тим, що це був перший мультик з синхронізованим звуком. Так, колись фільми були німими. І Пароплав Віллі вперше використав звук. Саме тут Волт Дісней вперше озвучив Мікі Мауса. Саме з виходом Пароплава Віллі фільми більше не були німими і користувалися звуком. Дев'яте місце. Білосніжка і семеро гномів. Ні, не ремейк, а оригінальний мульт. Багато хто каже, що мультфільм 1937-го – це перший кольоровий мультфільм. Насправді ж це не зовсім так. Взагалі-то раніше в Іспанії виходив у 1917-му мультфільм «Апостол», але тим не менш Білосніжка стала першим мультом, де об'єдналися і звук, і колір. Мультик був різнобарвним, мав звуки і йшов 1,5 години, що тоді було багато навіть для фільмів, не говорячи вже про мультики, але тим не менш мультфільм мав успіх. Восьме місце. Русалонька. Саме з цієї принцеси почався діснеївський ренесанс. Після смерті Волта студію постійно штормило. Непогані проекти були, але вони не дуже то й окупалися. Поки у 1989-му не вийшла «Русалонька», саме вона як наче вдихнула в компанію нове життя і повернула Дісней минулу славу. Вона заложила початок Ренесансу, який потім принесе багато шедеврів. Сьоме місце. Історія іграшок. У 1995 році вийшов перший комп'ютерний 3D-мультфільм, і ними була «Історія іграшок». Саме з успіхом Toy Story поступово всі анімаційні студії перейшли на вироблення мультиків на комп'ютері, а не на папері. Це неймовірний прорив, і він стався завдяки «Історії іграшок». Шосте місце. Шрек. До виходу мульта про зеленого огра мультфільми все ж таки орієнтувалися більше на дітей. Так, були ті ж Сімпсони чи проекти Ральфа Бакши, але це було явище не масове. Соєвий Дісней багатьом уже набрид, і в 2001-му виходить мульт, який ламає усі діснеївські шаблони, який наповнений і сатирою, і дорослими жартами, і навіть чорним гумором. Шрек показав, що мультики можна робити нестандартно. Ну і перший Оскар за найкращий анімаційний фільм, звісно. П'яте місце. Рапунцель.
Багато хто ігнорує цей мультфільм і каже, що саме "Крижане серце" знову підняло Дісней з колін. Не те, щоб це не так, але до Frozen виходила Рапунцель, і саме вона стала першим таким масовим мультиком Дісней середини 2000-х. Без успіху заплутаної історії сумніваюся, що "Крижане серце" взагалі вийшло б. Четверте місце. "Час пригод". Так, це мультсеріал, але й вони змінювалися. До "Часу пригод" мультсеріали були також все ж більше націлені на дітей. Ніхто не парився над всякими оцими глибокими сюжетами, пасхалками і загадками. Загалом мультсеріали робилися по якомусь шаблону. Так, були виключення, але їх було небагато. І саме "Час пригод" показав, що так, мультсеріал може бути дитячим, але з цікавинками для дорослих. Третє місце. "Тролі". Так, не дивуйтеся. Мультик з туалетним гумором, відверто дитячий, не дуже розумний, також в якомусь плані змінив світ. Справа в тому, що їх неочікувано касовий успіх убідив DreamWorks клепати купу таких проєктів. Тоді й вийшли Бебі Бос, Капітан Підштаник і купа такого контенту. Саме через тролів DreamWorks перетворились у студію, яка робить мультик з пердежом і жопами. Тут я вибачаюся, але по-іншому не скажеш. Друге місце. "Кіт у чоботях 2". Якщо тролі своїм виходом зруйнували DreamWorks, то сіквел "Кота у чоботях" це все діло відновив. Першу частину не назвеш шедевром, але другу. Ох, сіквел пушка. Нова 2,5D анімація, купу дорослих ідей, нарешті нормальний злодій, нарешті нормальний гумор, цікавий сюжет. Цей мульт по-справжньому підняв DreamWorks з колін, і я сподіваюся, більше ніколи ця студія на ці коліна не впаде. Перше місце. "Людина-павук: Навколо Всесвіту". Можливо, я вже всіх задовбав цим мультфільмом, але ж він шикарний. Саме тут зародилася 2,5D анімація, яка особливо популярна зараз. На моїй пам'яті це ледь не вперше, коли Sony вибили статуетку Оскара за найкращий мультик у Дісней. Сподіваюся, що й не востаннє. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!